Маленькій Аріні 9 років. Вона живе у центрі соціально-психологічної реабілітації дітей у Кременчуці. Під час повітряної тривоги вона разом зі своїми друзями та вихователями кожного разу проходять у підвал соцзакладу. І хоча тут тепло, але, на жаль, немає достатнього електропостачання.
Если это на тихий час, то мы ложимся спать и спим. А если мы не на тихий час, а просто... Даже бывает, что мы с утра сюда идем и садимся сюда на матрасы или на диванчики.
Не страшно тебе?
Нет.
Але тепер завдяки благодійникам Центр соціально-психологічної реабілітації дітей отримав два новеньких генератори, які забезпечать автономним живленням і сам соцзаклад, і його укриття. Кременчужанин-волонтер Антон Корнієнко, який проживає у Словаччині, разом з друзями, учасниками рок-гурту «Jinjer», збирали кошти на генератори для Кременчука під час туру, організованого Napalm Records.
З перших днів російської агресії наші друзі кременчужани, які зараз живуть в Словаччині, допомагають і підтримують. Один з них – це викладач вузу в Словаччині Антон Корнієнко. Через своїх друзів гурт «Jinjer» зібрав кошти для того, щоб вашому закладу передати оці два генератори.
Адміністрація центру щиро вдячна благодійникам за такі потрібні подарунки. Відтепер малеча зможе повноцінно навчатись і розважатися навіть під час відключення світла або в укритті під час тривоги.
Я щиро дякую за такі гарні подарунки для нашого закладу. Тепер і на харчоблоці діти будуть завжди з гарячим харчуванням. І всі заходи, всі міроприємства ми можемо проводити з дітьми, не дивлячись на те, що, можливо, буде відключення світла. Щиро дякую.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.